Давайте розбиратися. У даному прикладі ми маємо 4,5 години керування на початку зміни. Це максимальний дозволений безперервний час водіння. Далі необхідна перерва мінімум 45 хвилин. В цьому прикладі вона дотримана. Сумарний час водіння протягом дня має складати 9 годин. Може бути до 10 годин, не більше як 2 рази на тиждень. У прикладі ми маємо 4,5 години плюс 3,5 години – це 8 годин, що є у межах норми. Далі бачимо 2 години період доступності. Цей режим не враховується у загальний робочий час, але враховується у зміну. Далі ми бачимо 3,5 години кермування плюс 2 години іншої роботи. У сумі це до 6 годин загального робочого часу, тому це вимагає мінімум 15-хвилинної перерви, яку ми і бачимо власне у цьому прикладі. Зміна закінчується о 23:00. Загальна тривалість зміни 15 годин, що дозволено, але не більше 3 разів на тиждень. У amazonikk ми допомагаємо водіям-міжнародникам оформити всі необхідні документи для роботи в Європі. Код 95, чіп-карту та ADR. Напишіть нам, і ми допоможемо зробити все швидко та офіційно.